Ми живемо в епоху глобальних змін. Сучасний світ змінюється з неймовірною швидкістю. двадцять перше століття, століття нанотехнологій та інновацій, кидає виклик усьому, що нас оточує. В межах життя одного покоління відбуваються кардинальні зміни. Найсучасніші технології наповнюють буквально всі сфери діяльності людини. Запровадження сучасних технологій та найновішого обладнання надали можливість і правоохоронному відомству, Державній прикордонній службі перейти на новий рівень безпеки кордонів нашої країни. Оцінюючи результати роботи Державної прикордонної служби лише за останні роки, можна впевнено сказати, що в системі прикордонної безпеки, як однієї з складових національної безпеки нашої держави, відбулися зміни, які наблизили наше правоохоронне відомство до кращих стандартів європейського рівня.
Ми за цей час показали і самі собі, і нашій державі, і всьому світу, що ми можемо працювати по найвищому стандарту. Це стосується Євро двадцять дванадцять. За цей час ми активно розвивали систему охорони державного кордону, активно вводили в практику інтегроване управління кордонами, що є інноваційним підходом в цілому в Європейському Союзі. Також нами досягнуте питання по технічному оснащенню наших підрозділів, яке дає можливість підвищити мобільність, ефективність їх дій.
Сьогоднішня прикордонна служба – це багатофункціональна система, яка забезпечує на передньому рубежі основні складові нашої національної безпеки. Комп'ютерні центри управління службою – одна з складових інтегрованого управління кордоном. Такими центрами обладнані майже всі регіональні управління. Саме сюди стікається оперативна інформація з кордону та від взаємодіючих правоохоронних структур, що дає можливість черговій зміні приймати важливі управлінські рішення. Мобільні тепловізійні комплекси спостереження, які розміщені вздовж лінії кордону за будь-якої погоди та у будь-який час доби у визначеному секторі виявляють особу чи транспортний засіб за тепловим силуетом на відстані до дванадцяти кілометрів, а також визначають точне місце знаходження порушника.
Прикордонні наряди та інспектори контролюють прикордонну смугу, використовуючи сучасні транспортні засоби, позашляховики з обладнаними у них комп'ютерними автоматизованими робочими місцями. А на важкодоступних ділянках кордону застосовуються квадроцикли. На морських та річкових ділянках, окрім кораблів та катерів, задіяні човни на повітряних подушках, які можуть мчати по водній, піщаній або ж болотистій поверхності зі швидкістю понад вісімдесят кілометрів на годину. З повітря прикордонну смугу патрулюють нові надлегкі економічні літаки, які мають повний комплекс електронного моніторингового обладнання, під'єднаного до супутникового зв'язку. Сучасні комп'ютерні технології та програми в рамках інтегрованого управління кордонами дають можливість аналітикам на ранніх стадіях виявляти і прогнозувати розвиток транскордонних викликів і у взаємодії з правоохоронними структурами країн-сусідів вчасно знешкоджувати ці загрози.
Інтегроване управління кордонами – це той підхід, який дає можливість розв'язати ці питання і більш ефективно протидіяти загрозам. Тому що він має якби чотири складових – це прикордонний аспект, національний аспект, міждержавний, там, де ми маємо спільні кордони, і міжнародний аспект, який говорить про те, що тоді країна має сильні кордони, коли вона приєднується к безпековим міжнародним документам, конвенціям і таким чином отримує інформаційний потік і реагує на виклики і загрози, які є.
Питання безпеки в сьогоднішньому глобалізованому світі, де більшість викликів та загроз мають транскордонний характер, вимагає від Держприкордонслужби більш тісного міжнародного співробітництва. В сучасних умовах кордон між двома країнами, сусідами, означає спільну відповідальність, і він не може бути надійно захищеним лише з одного боку. Торгівці наркотиками, нелегальна міграція, контрабандисти діють, незважаючи на державні кордони, і протистояти всьому спектру транскордонних загроз можливо тільки разом. В міжнародному співробітництві Держприкордонслужби, окрім безпекового аспекту, згідно концепції розвитку, діють різні проекти щодо отримання технічної допомоги від зарубіжних партнерів. До захисту наших кордонів залучаються оплачені іноземними меценатами сучасна техніка, спеціальне обладнання, застосовуються новітні технології. І в такій співпраці немає нічого дивного, це реальний процес, який відбувається у світовій кооперації. І не лише в правоохоронній сфері, а й в торгівлі, в науці і в інших сферах. Україна має певні стратегії залучення і надання міжнародної технічної допомоги. Згідно з цим, у прикордонного відомства є свої затверджені довгострокові плани та програми, в яких чітко прописано, що окрім бюджетної підтримки і реалізації цих програм, передбачаються також залучення і міжнародної технічної, грантової та фінансової допомоги.
В країнах Євросоюзу, в Сполучених Штатах Америки, в інших країнах світу, з ким не перший рік співпрацюють українські прикордонники, Державну прикордонну службу добре знають і сприймають як надійного та прогнозованого партнера. А результатом багаторічної міжнародної співпраці українського прикордонного відомства з зарубіжними колегами є реальна стабілізація ситуації на кордонах України з Євросоюзом та й в цілому на європейському континенті.
Що стосується міжнародних проєктів, то більшість із них направлена на поєднання зусиль багатьох країн протидії глобальним викликам. Міжнародний тероризм, незаконна міграція, там, радіаційні матеріали, ядерні матеріали і таке інше. Тому в рамках цих міжнародних проєктів ми активно працюємо з точки зору безпеки кордонів. І проекти, які ведуться в Європі, значить, і які ведуться в С Н Г, ми є активними учасниками. Любий проект починає реалізовуватись, коли засновники будь-якого проекту бачать, що є серйозний партнер і з ним можна серйозно працювати, і що поставлене обладнання, оснащення чи значить, якісь інші логістичні товари, вони будуть застосовані по призначенню.
Ще декілька років тому іноземні експерти не соромилися визнавати Україну як прохідний двір на шляху потоків нелегальних мігрантів до Євросоюзу та в інші країни світу. На сьогодні ж ці ж експерти визнають, що Державна прикордонна служба України, активно співпрацюючи з іноземними партнерами, змогла поставити надійний заслін транскордонній злочинності. Служба має чітку програму, чітку стратегію розвитку і не останню роль в цій програмі відіграє прикордонне співробітництво з нашими сусідами. Адже Україна межує з сімома державами, і прикордонне співробітництво має широкий спектр дій. Це і вирішення питання режиму кордону, і пропуск на місцевому рівні, це і допомога у разі виникнення стихійного лиха в прикордонних районах, коли треба швидко надати допомогу людям, здійснити пропуск через кордон рятувальної спецтехніки та надати медичну допомогу потерпілим. Це також без зайвих затримок пропускати паломників на релігійні заходи, застосовуючи спрощені формальності, але в той же час спільно протидіяти транскордонній злочинності. Безумовно, що без прикордонника-професіонала реально вирішити всі ці питання було б просто неможливо. Професія прикордонника вимагає особливого підбору людей для виконання державної функції на державному кордоні. Окрім компетентності, професійності, це має бути, перш за все, людина-патріот своєї держави. І в прикордонному відомстві роблять все для того, щоб поєднати ці складові в кожному військовослужбовці, який носить традиційну зелену форму.
Тому ми багато працюємо і по плані підбору, і питанні підготовки, виховання людей.
Тому що це, з однієї сторони, прекрасна місія, а з другої сторони, це дуже складна місія. Тому що ми маємо зіткнення на державному кордоні з іноземними громадянами, громадянами власної країни, з різним почуттям, з різним розумінням культури, підходів і таке інше. Тому ми застосовуємо єдині методики підготовки, єдині методики по культурі, по культурі форми одягу, по культурі відношення до людей, для того, щоб створити першокласну добротну службу.
В будь-якій справі результат завжди залежить від конкретної людини. І керівництво відомства в реформах основний акцент зробило на підготовку висококласного професіонала. Національна академія Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Вона готує офіцерів для служби на кордоні. В пострадянському просторі цей військовий вуз заслужено вважається одним з найкращих. На сьогодні в академії широко застосовуються інтерактивні методи навчання, які базуються на оперативно-службовій інформації, що надходить не тільки з кордонів України, а й з зовнішніх кордонів Євросоюзу. Важливим аспектом в системі підготовки офіцерів-прикордонників є вміння застосовувати діюче законодавство, яке сьогодні орієнтовано на європейські норми. І в системі протидії правопорушенням прикордонник зобов'язаний діяти згідно європейських стандартів, які передбачають дотримання прав і свобод людини, що позиціонує Україну як цивілізовану державу. Для поповнення підрозділів контрактниками створений навчальний центр «Оршанець», де вперше в історії нашої держави запроваджено принципово нову систему підготовки молодших спеціалістів. Саме за такою системою в європейських країнах готується весь персонал, який несе службу з охорони зовнішніх кордонів Євросоюзу. Учбову програму адаптовано до наших умов. В навчальному центрі майбутні прикордонники опановують понад двадцять дисциплін, в перелік яких входить і юриспруденція, і знання іноземних мов. В підготовці контрактника враховано все – і опанування ним найсучаснішої техніки, і специфіку самої прикордонної служби на різних ділянках кордону. Тобто відбувається підготовка професіонала, який досконально знає свій фах, вміє застосовувати спецтехніку та володіє усіма видами прикордонної служби. Професіонала, якому надається право бути представником своєї держави на кордоні.
Ми перейшли на професійний рівень. Ми повинні розуміти, що стандарти професійної служби, вони вимагають і певного соціального, і е, правового е, захисту і стандартів.
Тому в цьому плані, використовуючи бюджет, який виділила нам держава, ми в минулому році два рази підвищували зарплату, не набагато, але підвищували її. В цьому році ми виборочно тих, хто в третій, четвертій зоні в нас проходить службу, в великих містах, де більш дорого проживати. Ми це робили і будемо робити. Тому в нинішніх умовах ми повинні розуміти, що держава робить те, що може зробити. Але ми повинні розуміти, що є перспектива в тих, хто приходить на службу, для того, щоб мати достойну службу, гідну службу і гідно представляти свою державу на кордоні.
Одним з головних завдань керівництва Державної прикордонної служби було і залишається створити всі можливості для людини, яка вирішила присвятити своє життя охороні кордону. Протягом всієї служби вдосконалюватись в обраній професії, опановуючи нові знання та нову техніку. Виплекати у військовослужбовців дух честі, усвідомлення свого покликання, завдяки якому кожен прикордонник відчував би свою відповідальність бути професіоналом, бути патріотом. Честь, військове братство, любов до батьківщини – святі поняття, вірними яким в усі часи мають залишатися охоронці державних кордонів. Напередодні Дня прикордонника на території Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького відбулося урочисте відкриття Алеї прикордонної слави, присвяченої пам'яті воїнів-прикордонників. Зелений кашкет в усі часи був символом військової доблесті і мужності. І цей символ з роками не втратив свого значення і не перестає й сьогодні об'єднувати охоронців рубежів держави різних поколінь.